Дякую.
Лідер радикальної партії, народний депутат України Олег Ляшко – один з небагатьох, хто виступив з трибуни парламенту на захист української мови.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Пан Єфремов щойно сказав про те, що немає представників опозиції. Пане Єфремов, робити те, що ви робили вчора. От зараз попередник розказує про те, що буде говорити тільки українською. Слава Богу, що будете говорити українською. Я всі 39 років говорю українською. І коли в 90-му році приїхав у Київ після закінчення інтернату в Борзні на Чернігівщині, говорив українською, на мене дивилися як на жлоба і як на селюка. Але все одно говорю і, дасть Бог, буду говорити, скільки житиму. Але, а коли ви входили в оцю парламентську коаліцію, ви хіба не розуміли, які вони перед собою завдання ставлять? Ви ж якраз і привели до того, що сьогодні ми маємо владу Януковича, владу Азарова і владу Партії регіонів, яка знищує все українське, яка знищує Україну. Ви подивіться на ці, шановні виборці, ви подивіться на ці обличчя людей. От до мене підходить колега, один із Партії регіонів, і каже: от що ви нас весь час бандою називаєте? У нас 17 героїв України, у нас доктори, у нас там академіки і все інше. Да, у вас усі, у вас багато дуже достойних людей. І мені прикро, коли ці достойні люди стоять отут, блокують трибуну і б'ють морди колегам опозиційним депутатам. Колишні міністри, академіки, герої позабували про те, що ви герої, що ви люди. Ви перетворюєтеся з людей на, вибачте мене, я не хочу вживати непарламентського виразу, на кого ви перетворюєтеся. Ви головне, панове і товариші, головне, що ви втратили совість. У вас немає почуття патріотизму, у вас немає любові до України. Вас викохала українська земля, ви їсте українське сало, хліб, і ви робите те, що татари не робили. Вас треба всіх на чолі з Януковичем, Азаровим, Єфремовим, Чечетовим, який вчора хвалиться, що ми їх зробили як котят. Ми побачимо, що з вас народ зробить. З вами буде гірше, ніж з тими нещасними котятами, яких топлять. Вас усіх, антиукраїнських людей, треба вислати за 101 кілометр Можайського шосе. Ви повинні отримувати зарплату ФСБ, ви повинні скласти мандати народних депутатів України, наголошую, усіх тих, хто голосував за цей антиукраїнський закон. І йдіть, отримуйте зарплату в сусідньої держави, на інтереси якої ви працюєте. Ви поздавайте свої зірки Героїв України і отримайте зірки Героїв Росії за те, що ви робите в українському парламенті. У вас немає ні честі, ні совісті, ні відповідальності перед своїми дітьми, перед своїми онуками і перед українською історією. Через сотні років люди, прийдешні покоління українців, вас проклянуть за те, що ви тут робите. Ви живете одним днем, у вас немає, ви не бачите далі свого носа, ви втратили все, що у вас було людського. Ви перетворилися на людей, які знищують Україну, знищують український народ. Ганьба вам!